Є. Пішов запис, друзі, вітання всім. Мене звати Олексій Солоненко, я приватний підприємець. Я, наскільки я знаю, виходячи з ситуації, яка зараз є, багато людей буде наздоганяти цю. Поговоримо сьогодні на тему <clears throat> з вами трошки фінансового планування і також, як я писав вище, пенсійні проблеми і варіанти вирішення, так? Тому що у нас є невирішені питання, ми подивимося в причини, звідки вони, чому вони у нас є і як їх вирішити. Робити я це буду не просто так на словах, в описі під цим відео є мої контакти, можемо напряму з вами зв'язатися, поспілкуватися, або ж можете у коментарях писати те, що вас цікавить, будемо також давати відповідь. Ну і тим, кого запросили на даний ефір, я рекомендую задавати особисто рекомендую всім, хто дивиться нас в прямому ефірі, переключити окремо на екран планшету, для того, щоб ви бачили екран презентації. Так? Ось, у нас є фінансовий план, і я вам покажу дуже такий доволі цікавий графік, на якому можна побачити все життя людини, то можна зобразити у вигляді такої лінії. Колись ми всі з вами народилися, вчилися говорити, ходити, садочок, школа, коледж, університет, потім настає другий період, коли ми дорослі, період. І якщо дивитися фінансово, кожного цей період виглядає наступним чином. Коли ми вчимося, у нас своїх грошей немає, нас утримують батьки. Потім настає період, коли ми йдемо на роботу і починаємо фінансово зростати. В силу віку, в силу фізичних проблем. Коли Фінансовий рівень впаде до певної межі бідності. Плюс ріст цін, інфляція на продукти, медикаменти заведе людину до межі бідності. Як би хотілося, як мінімум, ідея того, що ми доносимо, заключається в тому, щоб робити так, як люди роблять за кордоном сотні років. Вони зберігають рівень життя, до якого вони привикли. Як? Через формування капіталу собі на чому? Чому от пенсії не буде? Давайте поговоримо трошки про це. І я вас ознайомлю з, в принципі, історією трошки, яка у нас є на даний момент система, так, як вона працює і що вона собою передбачає. Значить, станом на сьогодні у нас працює солідарна пенсійна система. Вона передбачає, що всі кошти, які перераховуються підприємствами та людьми, які працюють офіційно на роботі, до пенсійного фонду, поділяється між пенсіонерами. Тобто все, що ви заплатили, то скільки податку якого платить, то пішло на пенсіонера в теперішньому часі. І тепер дивіться, трошки в історію нирнемо з вами. Значить, в 1881 році вперше запровадили пенсії в Німеччині. В 1956 році в СРСР вийшов закон про пенсії персональні. Тобто до того часу, як такого поняття, якась така ідея, що діти будуть допомагати на старості, так? І от є у нас така проблема, якщо подивитися в історії, проблема демографічного характеру, яка передбачає наступне. В 945 році закінчилась Велика Вітчизняна Друга світова війна, і від того періоду, з 1945 року по 65-й, був період бебі-буму. Це період, коли в сім'ях народжувалося по 3, 4, 5, 8, які були народжені після війни, вони стали офіційними працівниками на роботі і, відповідно, вони платили податок. От вдумайтеся, всі 100% людей, тому що тоді не було такої як заробітки, чорної роботи, там, конвертах зарплати і так далі.
Всі 100% населення працює офіційно, платить податок, тим самим утримує пенсіонера. На той момент пенсіонер був один, якого треба було утримувати чотирьом робітникам згідно співвідношення. Чому? Тому що маса людей загинула під час війни, а отже, і станом на сьогодні, в наш час, з 2005 року, ситуація помінялася. Чотирьох пенсіонерів потрібно утримувати одному працівнику. Взагалі там співвідношення один до одного, якщо брати офіційних працівників і кількість пенсіонерів. І це проблема, яка просто так якимось способом не вирішиться. Враховуючи теперішню ситуацію про низьку народжуваність, про велику кількість безробіття, про зарплату в конвертах, оформлення мінімалу. За 2023 рік дефіцит склав 230 мільярдів гривень. Просто вдумайтеся, всі ці цифри пенсійний фонд взяв з державного бюджету, так, дотація. Так, от коли ці кошти могли піти там, на дороги, на медицину, на більші зарплати викладачам, лікарям, на військових, ці левова частина коштів пішла на оплату пенсії вчасно пенсіонерам. І ця ситуація є тільки інші способи, як можна вирішити. Дивіться, взагалі варіанти вирішення запроваджені вже давно, просто вони ще не дуже сильно запрацювали. З 2003 року запроваджена так звана трьохрівнева пенсійна система, яка передбачає три рівні. Перше – це солідарна пенсійна система, той момент, коли ми платимо податок, утримуючи пенсіонера в теперішньому. Другий рівень – це накопичувальна система. Простими словами, це персональні рахуночки, на які роботодавець відкладає вам від 3 до 7% заробітної плати. Так, до речі, за кордоном багато хто роблять. Можливо, ви чули таку історію, коли вам казали про те, що от попрацюй. Це коли людина сама собі формує накопичення на старість. Це так коротесенько вам про ідею. Так? Тепер наступне. Можливо, у вас по цьому питанню якісь питання?
А якщо вони є, то хто дивиться в Ютубі, задавайте тим людям. Хто дивиться в Ютубі, записуйте в коментарях або пишіть тій людині, яка вас запросила. В описі під цим відео є мої контакти, напряму можемо зв'язатися, поспілкуватися, ми хотіли жити. От ми зараз з вами це зможемо приземлити цю ідею, так? Ми зможемо з вами подивитися на те, дійсно, як можна жити. Гарантовано. От що потрібно зробити, щоб ви могли як мінімум в старості, коли не зможете фізично працювати, мати за що нормально жити. Значить, ідея наступна. Ми пропонуємо і рекомендуємо людям формувати приватні накопичення. Те, що люди роблять за кордоном вже сотні років. І наші у нас тут роблять дуже рідко. Ідея наступна. В Вікіпедії, до речі, можна прочитати статтю про страхування життя в Україні, де ви побачите такі цікаві слова. Значить, на Заході довгострокові договори страхування життя складають основу доходу громадян пенсійного віку. То основне джерело доходів пенсіонера за кордоном – це приватні накопичення у страхових компаній. У нас же тільки солідарна пенсійна система. Наступне, що ми як фінансові консультанти рекомендуємо? Відкладати 10, 15, 20% від доходу. Що це нам дасть? Кожного по-різному, це, звичайно, залежить від зарплати, хто скільки може відкладати. Але ми з вами порахуємо конкретний приклад от програми, як це виглядає, щоб ви просто розуміли механізм. Значить, уявімо собі таку ситуацію, 30 тисяч гривень в рік ви самі собі вирішили відкладати на майбутнє. Припустимо, вам зараз там 30 років, в 55 років ви би хотіли піти на заслужений відпочинок. Протягом 25 років ви прийняли рішення відкладати по 30 тисяч, тобто маленькими сумами на довгий період. Що це нам дасть? Якщо ми самі це відкладаємо, ми бачимо, що ми маємо картину в розмірі 750 тисяч гривень. Це те, що ми самі собі відклали. Так як компанії страхові, вони є фінансовими установами, вони грошима користуються, простими словами, з грошей роблять гроші і дають людині відсоток прибутку. Єдине, що відсоток не простий, а складний. І того в середньому 12-14% річних, а по принципу снігової кулі з щорічною капіталізацією дадуть вам як мінімум двократну суму зверху самих відсотків. І того у вас в капіталі получиться близько 2 мільйонів 250 тисяч гривень.
Це такий коротесенький приклад того, як виглядає накопичення. І це причина, чого багаті багатішають, а бідні біднішають. Чому? Багаті користуються такими інструментами, вони накопичують, вони примножують. Взагалі складний відсоток Ейнштейн назвав восьмим чудом світу. Можете цю інформацію подивитися, є маса онлайн-калькуляторів, де ви можете це все самі порахувати при різних сумах, при різних термінах. Але от воно так працює. Це, що стосується ідеї накопичення. І от якщо людина пенсійного віку собі так буде робити, вона буде мати за що нормально прожити певний період часу. І це, що стосується накопичення. Страхові компанії, вони вигідніші тим, що вони дають різного роду захист від різних ситуацій. Можуть бути різного роду хвороби, травми, переломи, опіки, порізи, операції, так, хірургічні втручання, інвалідність може бути, чи навіть якщо клієнт компанії помирає, в такому випадку страхова компанія дає страховий захист. Для людини, просто з якою щось трапилося, йде страхова виплата. В залежності від суми, терміну, знову ж таки, це дуже індивідуально все прораховується. Навіть, щоб ви розуміли, за зуби мудрості, якщо людині видаляють, ну це той, хто користується програмою МЕТАС, то там йде виплата в середньому від 3 до 7 тисяч гривень за один зуб. Це називається атипове видалення. І якщо людина помирає, але вона є застрахованою, то спадкоємцям, які вказані в заяві на момент заповнення її, виплачують суму, яку людина сама собі мала би назбирати. Без відсотків у нас це було 750 тисяч гривень, як мінімум. І які переваги таких страхових компаній? Чому вигідно це собі мати і такими компаніями користуватися? Дуже просто. Такі компанії є максимально надійні з точки зору всіх факторів, та, на законодавчому рівні, та на юридичних всіх рівнях. У них є безстрокова ліцензія, є перестрахові компанії, є рейтингові компанії, які дають оцінку надійності страхової компанії. І, власне, компанії страхування життя, вони є найнадійнішими інструментами по збереженню і примноженню капіталу. Плюс вони є дуже вигідні для клієнта, та вони мають хорошу дохідність, в середньому там 12-14% річних при щорічній капіталізації. Це там, коли виходить на вихлопі в 3 рази більша сума, яку ви відклали, це дуже вигідно для будь-якого клієнта. Є можливість для людей в Україні користуватися індексацією. Це коли інфляція з'їдає кошти, то індексація допомагає зберегти собі вартість грошей.
В тому числі страхова компанія дає людині захист страховий, ми щойно поговорили з вами, який і як він працює, так, від різних ситуацій, які можуть статися. І для всіх, хто працює офіційно на роботі в Україні, є можливість отримувати ще податкову знижку до 18% щороку вам податково може повертати від вартості полісу. Це теж дуже такий вигідний варіант. І що для цього потрібно, щоб можна було собі оформити такий договір? В першу чергу це бажання ваше для себе оформити такий договір, паспорт і код для заповнення заяви. Можна робити це електронно, де би ви не знаходились, на фронті, в іншій області, в іншій країні. Можна навіть через Дію робити верифікацію, робити Дію підпис, і таким чином можна оформити собі договір протягом 20 хвилин. Це робиться все дуже оперативно, швидесенько. І ваше бажання, ваші документи і кошти. Визначаємо суму, визначаємо термін, і ви собі такий договір оформляєте. Для чого? Щоб мати хоча б якусь впевненість в завтрашньому дні. От такі програми страхування життя, я можу їхні переваги і їхню необхідність, масу різних переваг вам назвати, але декілька основних – це кошти, які ви собі відкладаєте від себе, ховаєте від себе. Це дуже важливий момент. Страхова компанія – це надійне місце, де ви ховаєте гроші від себе для себе, на своє майбутнє. Тому що якщо озирнутися в минуле і задати комусь із вас запитання, от скільки ви грошей зберегли за останні 5 чи 10 років, відклали, примножили, то я думаю, може ніхто навіть, а може хтось одиниці відповідуть, що там зберіг там таку-то суму. Більшість людей всі гроші, які зробили, всі потратили. Тому, власне, страхування життя – це інструмент і можливість відкласти і сховати від себе, для себе на майбутнє. Плюс це впевненість у завтрашньому дні. Що якщо, не дай Бог, щось трапиться з точки зору захисту, ви маєте страхову виплату. Чому за кордоном дуже мало цих таких прикладів, коли там просять гроші на лікування в Фейсбуці, в сторісах пишуть і так далі? Тому що там люди застраховані, там це на рівні норми, там це обов'язково. Якщо брати цивілізовані країни світу, звичайно, є не застраховані, але для тих людей різні медичні послуги дуже дорогі. Для того, хто застрахований, буде дешевше. Чому? Бо ти платиш за страхівку, а страхівка вже покриває всі витрати за лікування, операції і так далі. Тому, в принципі, це вигідно. Ми всі йдемо в Європу, і от це один із тих кроків, якими ми йдемо в Європу. Плюс це можливість відкласти, я ще раз наголошую, кошти на майбутнє. Це впевненість в тому, що ви не будете бідними на старість. Подивіться на своїх теперішніх бабусів, дідусів. Просто, я не говорю, фантазуємо. Подивіться на реальні речі в теперішньому часі, на батьків. Як вони живуть, якщо їм за 60? Чи хотіли би ви жити так, як вони?
Напевно, що ні. А питання до вас, чи буде вам колись 60 років і більше? Ну, надіємося, що так. А чи хотіли би ви бути бідними в 60? Я думаю, що ні. І основне питання, що ви зараз робите для того, щоб не бути бідними? От більшість на це питання не має відповіді адекватної, тому що мало хто думає про це майбутнє, таке далеке. Оцей інструмент дає можливість вам думати про це. І я не говорю всі гроші, весь капітал, все в страхування життя. Я говорю маленьку частинку грошей собі для себе на своє майбутнє. Страховий поліс – це просто інструмент, один із. Взагалі, ми, як фінансові консультанти, рекомендуємо диверсифікувати кошти, так? Яйця в різні кошики. І в страховій компанії мають бути гроші, і в валюті вдома, і в банку. Ми не відмовляємо вас, що банк депозит там невигідно, ми не даємо вам порівняння. Страхова вигідніше буде з точки зору одних пунктів, та? Банк з іншої сторони. Воно все плюс-мінус корисно і вигідно. І не треба все в одне, треба от в різні місця розкладати кошти. Ну, 001 пріоритет – це страхування, тому що якщо, не дай Бог, щось трапиться з здоров'ям, то хто вам дасть гроші на лікування? Там сотні тисяч коштують операції від онкології і багато іншого. А в нас, на жаль, це дуже часте явище. І часто спілкуючись з людьми, люди кажуть: о, та зі мною нічого не ставалося серйозного. Ну, таке враження, ніби той, у кого онкологія, чи попав в аварію людина, ніби вони планували, щоб з ними щось сталося. Та в цьому і логіка страхової компанії, що для того, щоб ти ж не плануєш ці речі, але якщо, не дай Бог, трапиться, щоб ти мав подушку безпеки фінансову. Ось, що таке поліс страхування життя. Плюс на цьому всьому можна непогано заробляти. Про це ми поговоримо завтра з вами о 18:00 на презентації, яка буде транслюватися сюди через YouTube, або ж, до речі, можливо, через канал. Я думаю, скоріше за все, зробимо ще через канал. Тому обов'язково приходьте. Я ж бо бажаю вам всім для себе розібратися в гарантіях, в надійностях, всіх питаннях, які вас цікавлять. Дійсно, вивчити це питання, це важливе. Ніхто вас не спішить. Проте поліс – це такий інструмент, який не можна купити тоді, коли його треба. Так? Його треба мати наперед і молитись Боженці, щоб він ніколи не знадобився. Бо коли щось стається, ти вже його не купиш заднім числом. Тому я щиро вам бажаю, звичайно, бути здоровими завжди, багатими, і поліс вам в цьому просто ще додатково допоможе і дасть якусь гарантію, що так і буде. Гарного вам всім настрою. Якщо є якісь питання, задавайте тим людям, які вас запросили. В описі під цим відео є мої контакти. Звертайтеся. До зустрічі на наступних ефірах. Па-па.